В Україні найближчим часом очікується деяке зниження температури. Зокрема, у п'ятницю вдень температура коливатиметься в межах від мінус двох до плюс трьох градусів, лише на півдні буде до плюс семи, а найхолодніше буде у ніч на суботу. У цьому впевнена відомий синоптик Наталка Діденко. Із найближчої перспективи найнижчою очікується температура повітря у ніч на суботу на шістнадцяте грудня – мінус три, мінус дев'ять градусів, зауважила вона. Проте, згідно з її даними, це похолодання буде короткочасним. Морозів в Україні поки що більше не прогнозується. Далі, скільки бачить синоптичне око, аж до Різдва відлига. Тепла погода, прогнозує Наталка Діденко. Про похолодання в Україні свідчить прогноз метеоролога Ігоря Кібальчича. п'ятнадцятого грудня, за його даними, температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус два плюс три. Лише на півдні буде традиційно тепліше – від нуля до плюс п'яти градусів, а вдень від плюс трьох до плюс восьми. У суботу температура повітря вночі знизиться до мінус двох, мінус семи, а вдень буде не вище від нуля до мінус п'яти градусів. На півдні протягом доби стовпчики термометрів покажуть мінус три, плюс два. У неділю сімнадцятого грудня температура повітря вночі знижуватиметься до мінус трьох, мінус восьми градусів, а вдень стовпчики термометрів по всій країні покажуть мінус два, плюс три. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.